Щодо е, цих надходжень. Безумовно, ці надходження взагалі у всьому міському бюджеті вони складають дуже несуттєву частину, це один-два відсотки. В тому році ми отримали з місцевих податків та зборів майже сім мільйонів. На цей рік по загальному фонду заплановано три і три мільйони гривень. Я не кажу про фонд розвитку, там вісімнадцять мільйонів, це окреме питання, це єдиний податок. Але все ж таки, я хочу сказати, що кожна копійка, особливо зараз в ці складні часи, необхідно, щоб вона була обраховувалась. На жаль, зараз ми працюємо не лише у період кризи, але і у часи нововведень податкового кодексу і бюджетного кодексу. Відверто кажучи, щодо мене, от особливо податковий кодекс, це ну, книга жахів. Тому що я хочу сказати, Стівен Кінг відпочиває, коли читаєш оцей податковий кодекс. Ну, дуже багато є таких речей, які ну, дуже і дуже не прописані. І фактично, ну, майже цілі розділи, вони фактично випали з цього податкового кодексу. Крім того, в бюджетному кодексі, на жаль, теж от ті зміни, які були внесені, вони покра... погіршили фактично фінансовий стан місцевого самоврядування. От Віктор Едуардович зазначав, що ряд податків, які все ж таки суттєво наповнювали, на мою думку, бюджет, вони були втрачені. Зокрема, це податок на збір за місцеву символіку. Це майже два мільйони ми щорічно отримували. І я хочу сказати, на мою думку, потрібно було, наоборот, зробити більш чітким цей податок, тому що фактично оподаткувалась лише та продукція, яка вироблялась у місті Чернігові. А бренд «Чернігівське пиво», ви знаєте, він виробляється фактично по всій Україні, і потрібно, щоб у міський бюджет якраз от з цього продажу цього алкогольних напоїв, якщо ми вже кажемо, що про якусь рекламу, хоча я проти взагалі реклами алкогольних напоїв, ми повинні було надходити кошти з бюджету. Я хочу сказати, цей податок відмінили, а хто бачив, що зменшилась ціна на пиво? Ні, на жаль. Ось, і, і по, да, по цих податків, які ми зараз е, обговорюємо, я хочу сказати, у мене є принципова позиція. Я вважаю, що потрібно підтримувати комунальні підприємства, які знаходяться у власності міської громади. І як е, депутат міської ради я підтримував і буду підтримувати надалі наше комунальне підприємство. Тому що я вважаю, що все ж таки це перспективний напрямок. І, зокрема, ви пам'ятаєте, що на прошлому круглому столі ми розмовляли про Планово-збиткові комунальні підприємства і е, прибуткові комунальні підприємства. Якраз до прибуткових комунальних підприємств належить паркування та ринок. Е, на жаль, на жаль, ну, я хочу сказати, по-перше, тут знов-таки трошечки нераціональне е, от, це податкове законодавство з одного боку, з іншого боку, це непогано, що вже починають встановлюватись певні нормативи і планові показники щодо збору за паркування. З іншого боку, безумовно, я вважаю, що потрібно нам допомагати цьому комунальному підприємству, як не дивно, збільшити обсяги. Зокрема, я вважаю, що, можливо, потрібно йому передати отакі функції, як, ви знаєте, що зараз у нас виникають стоянки. Так, фактично, ділянка землі, хтось заасфальтував цю стоянку, потім з'являється якесь Ч П чи С П Д і починає збирати. А фактично одна, один автомобіль на місяць це сто п'ятдесят-двісті гривень, це ну, суттєві доходи. Навіщо ми передаємо оці, наприклад, площі С П Д, яка, які сплачує, ну, фактично невеликі кошти до місцевого бюджету, потрібно їх передавати туди. Крім того, щодо того податкового кодексу, який зараз введений, безумовно, ці не, не, ну, відповідно реальності нормативи приводять до того, що зменшення обсягів виробництва. Фактично, комунальне підприємство вимушено відмовлятися від стоянок біля вокзалу, біля Янтаря. В той же час я вважаю, що ну, потрібно нам виходити з певною ініціативою щодо зміни цього. Крім того, я вважаю, що у нас є дуже багато ще, ну, достатньо перспективних ділянок, де можна збирати місцеві податки. Зокрема, подивіться, ми їдемо по проспекту біля спорттоварів, біля Прогресу. Фактично, замість чотирьох полос руху у нас залишилося дві. По цих двох сторонах фактично діють парковки. І вони, люди там стоять постійно. Чому б не подивитись, наприклад, на ці ділянки? Крім того, є певні е, ділянки, які все ж таки е, є достатньо прибутковими, на мою думку, але вони зараз знаходяться у суборенді у С П Д. Це теж потрібно дивитися за цим. Якщо це е, ділянки рентабельні, необхідно передавати нашому комунальному підприємству. Ну, по цьому питанню можна говорити багато, але я хочу сказати по готельному збору, тому що особливо для нашого міста, так, брендового міста, яке позиціонується як історичний, фактично, можна сказати, історична мекка православ'я, якщо так можна таке, ну, словосполучення використати. Безумовно, це перлина нашого, історична перлина Київської Русі, і не місто, яке не буде використовуватись е, е, ті- свій потенціал і не буде через е, г- е, наповнення е, готелів наповнювати свій бюджет, ну, я думаю, що це ми кажемо, що історичне місто, але все ж таки ми повинні не лише витрачати кошти на розробку брендів і так далі, і так далі, але й отримати кошти в бюджет. І тут, я думаю, що потрібно е, підприємцям, які здійснюють цю діяльність, е, е, п- е, о- надавати найбільшу допомогу, не лише з них ка- казати, що дайте нам податки, але, можливо, навіть потрібно розробити якусь спільну програму щодо розвитку готельного бізнесу в місті Чернігові. Е, Можливо, під певні гарантії е, міської ради чи е, м, е, якісь інші програми залучати кошти, інвестиції у розвиток е, готельного бізнесу. Тобто, відповідно, потрібно лише брати, але е, спробувати налагодити співпрацю, тому що, на жаль, ми дуже багато кажемо про е, історичний центр, але про розвиток готельного бізнесу. Ну так, там десь якась земельна ділянка, комусь виділена, не виділена, колись він через десять, через двадцять років почне будуватись, але у нас вже є той бізнес, якому зараз потрібно допомагати.